Освіжіть свій гардероб стильними літніми шортами. Легкі, зручні та модні, вони підкреслять вашу неповторну індивідуальність. Стильні літні шорти – ідеальне поєднання комфорту та стилю, дихаючі матеріали, модний дизайн та відмінна якість. Все, що потрібно для яскравих і незабутніх літніх днів. Незалежно від того, чи йдете ви на пляж, прогулюєтеся містом або влаштовуєте пікнік. Літні шорти стануть незамінним елементом вашого літнього гардеробу. Тисни в магазин та отримай стильні літні шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Освіжіть свій гардероб стильними літніми шортами. Легкі, зручні та модні, вони підкреслять вашу неповторну індивідуальність. Стильні літні шорти – ідеальне поєднання комфорту та стилю, дихаючі матеріали, модний дизайн та відмінна якість. Все, що потрібно для яскравих і незабутніх літніх днів. Незалежно від того, чи йдете ви на пляж, прогулюєтеся містом або влаштовуєте пікнік. Літні шорти стануть незамінним елементом вашого літнього гардеробу. Тисни в магазин та отримай стильні літні шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.